Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо пекти штолен, традиційну німецьку різдвяну випічку. І я хочу цим відео показати, наскільки легко його зробити. Саме головне для штолена – сухофрукти, цукати залити ромом і поставити хоч би на три-п'ять діб. Тепер робимо опару. сто п'ятдесят грам теплого молока. Буду додавати одну чайну ложку цукру. І я буду пекти на сухих дріжджах. Ось така чайна ложка з гіркою, це п'ять грам сухих дріжджів, а якщо будете пекти на живих, то множте на три. І сюди буду пересіювати сто грам борошна. Це буде все змішаю і це буде опара. Опара буде стояти хвилин двадцять, поки не активуються дріжджі. І, ну, але ми цим часом будемо готувати горіхи. В штолені дуже багато начинки. Крім е, цукатів, сухофруктів, використовуються ще горіхи. Я взяла ось такий асорті горіхів. Тут різні горіхи і чомусь ще і родзинки попали. Я їх буду виймати, не буду вкласти вже в цей виріб, тому що вони не намочені. Так як штолен зберігається два-три місяці, то якщо не будуть цукати, родзинки замочені у ромі, то вони можуть прицвітати прямо в виробі. Нам цього не потрібно, хоча в мене стільки він не зберігається. Я ножем пересікла, можете брати блендером, але я ножем завжди горіхи пересікаю, вони такі середні, не маленькі, не великі. І тепер буду пересівати чотириста п'ятдесят грам борошна. І п'ятдесят грам борошна у мене буде йти десь орієнтовно на підсипку, поки я буду замішувати тісто. Борошно я беру звичайне, вищий гатунок, і буду додавати шістдесят грам мигдального борошна, воно дасть своє в присмаку в штолені. Також я буду брати спеції. Із спецій я буду використовувати імбир, кардамон та мускатний горіх. Багато не потрібно, потрібно не переборщити з ними. Я беру по пів чайної ложки і все буду змішувати сюди в борошно. Змішаю всі сухі інгредієнти. Тепер сюди додам ще пачку ванільного цукру десять грам та вісімдесят грам цукру звичайного. В мене штолен буде виважений, він буде в міру солодкий, тому що я пробувала раніше рецепти, де багато цукру, вони занадто солодкі, я такого не люблю. Ось пройшло двадцять хвилин, я вам покажу зараз опару. Опара вже дрожжі активувалися, подивіться, скільки там бульбашок і яка вона густа. Зараз я лопаткою проведу, ось так. Дивіться, оце опара вже готова.
Тепер будемо змішувати, висипати ці сухі інгредієнти в опару і відставляти. Тепер я беру два яйця. Всі інгредієнти, яйця, масло, все я десь години за дві до того, як буду займатися, я виймаю з холодильника і кладу на стіл, щоб воно все було кімнатної температури. Зараз я яйця просто збила трошки і сюди буду додавати масло. Масло м'яке, воно полежало в хаті, ось таке. І зараз я все разом буду збивати. Ще сюди я буду додавати молоко. Молоко в мене домашнє, в мене його п'ятдесят грам, дивіться, навіть стакан мити треба від домашнього молока, як ми відвикли. І сто грам рому. У мене ром домашній на полуниці, дуже запашний. Якщо нема, беріть, що у вас є, коньяк, горілка. Тепер я змішую опару із борошном, сюди ще додам цедру одного лимона. Я цедру дуже люблю кидати, вона при випіканні дуже-дуже запашна. І тепер сюди все в миску зливаю і починаю замішувати спочатку лопаткою, а потім так вимішувати тісто. На заміс тіста йде орієнтовно десять хвилин, це небагато. І я викладаю на поверхню, і далі я його вимішую, підпилюю потрошку, щоб воно не прилипало до поверхні. Дивіться, воно таке ніжненьке, не забите і не рідке. От основне попасти на цю середину. Всі печуть на різному борошні, так що дивіться на консистенцію борошна. Краще покласти менше, а потім потрошку-потрошку додати, щоб не забити. Тому що якщо штолен буде з забитого тіста, він буде сухий, несмачний, хоч ви і вкинете дуже багато смачних інгредієнтів. Тепер я прямо руками не розкачую, ось так підпилила, щоб воно не приставало, і роблю ось так його таким овалом і буду сюди на середину висипати спочатку горіхи, всі, які ми подрібнили, і сюди ж буду додавати цукати, сухофрукти, які намочені. Тут у мене банка дуже велика, на таку кількість борошна у мене йде п'ятсот грам намочених цукатів. Я залишила ще на штолен з кисломолочного сиру. У мене є відео, де записаний цей штолен. Я під відео буде ссылка на це відео, як вас цікавить. Там печеться дуже швидко, бо він без дріжджів, але цей на дріжджах може зберігатися два-три місяці, а на кисломолочному сирі більше місяця його зберігати не можна.
Ось так, тепер наша задача його вмішати. Давити його дуже не потрібно, щоб всі цукати, всі сухофрукти залишилися ціленькими. І ось так вони будуть випадати, але їх потрошку треба вмісити в це тісто. Це не дуже важко, просто змішуємо, щоб не було такого, що саме тісто, щоб все перемішалося і було дуже смачне. Якщо пристає трохи до рук, то припилюйте потрошечку. Тісто таке дуже гарне, ніжне. Як ви вгадаєте з борошном, то це буде дуже смачно. Ось дивіться, я так все змішала. І тепер я його поставити потрібно буде на сорок хвилин, щоб воно підійшло. Більше не потрібно чекати, тому що тісто дуже здобне, воно дуже не буде підходити. Воно таке, як штолен, дуже схоже на наші кекси. Ось, дивіться, воно до рук не пристає, але воно таке живеньке, не забите. І тепер я ставлю, змастила трошки салатник олією і кладу, накрию харчовою плівкою і ставлю в невключену мікрохвильовку із стаканом гарячої води на сорок хвилин. Зустрічаємося через сорок хвилин. Ось пройшло сорок хвилин, воно трошки підійшло, але з такою кількістю начинки воно дуже й не може підійти. І тепер вже будемо робити штолени. Зараз я його трошки підмішу. І я хочу з його зробити три штолени. В прошлий рік я робила по другому рецепту штолени, і я робила два великих. Але ж великі потім дуже незручно упаковувати. Я в кінці буду упаковувати, ви зрозумієте чому. Ось я зараз на ваги покладу. Ось з цього борошна, із цих цукатів, з усього у мене кілограм вісімсот грам тіста. Тобто у мене вийде три штолени десь приблизно по шістсот грам. Якщо ви хочете, користуйтеся вагами, щоб вони були ідеальні по вазі, рівні, а я просто ось приблизно розділю на три частини і буду вже формувати, у мене буде три штолени. Прошлий рік я по-другому формувала, якщо вам цікаво буде подивитися це відео. Цей рік буду формувати трошки по-другому. Чому? Я прошлий рік просто складала їх майже навпіл, і вони були такі При випіканні ще трошки вони розходяться в сторону, і вони були не високі, а широкі. А зараз я покажу вам, як я буду робити цей рік. Беру, розкачую. Розкачую не дуже тонко, а так десь товщина його, ну, півтора сантиметри. І ось так трошки рулетиком скручую. Ось так. Ось такий буде. Різної форми їх роблять, я роблю їх так. Головне, щоб зверху позбирати родзинки, бо вони попригорають. Якщо вони там десь, ну, не зовсім зверху. Якщо зверху, то беріть, виймайте і запихайте всередину. Оце головне, щоб вони не згоріли. Ось так. Перший в мене вже є, ви побачили з відео, що це зовсім не складно. Я буду класти на пергамент, на деко. І слідуючи теж буду робити так. Ось склала, тут трошки заокруглюю і слідкую, щоб не було зверху випуклих родзинок і цукатів, бо пригорять. І кладу далі. Ось і третій так само доробила і складаю. Ось в мене вже три штолени готових. Дивіться, я так пергаментом перекриваю їх, щоб вони не... Хоча у мене деко широке, можна було й просто їх покласти, вони не дуже будуть підніматися. І на двадцять хвилин, а духовку вже включила на сто сімдесят градусів. Пройшло десять хвилин, я буду ставити їх вверх-вниз, плюс конвекція сто сімдесят п'ять градусів. Ось, вони в мене пропеклися п'ятдесят хвилин. Трошки засмагли, більше я в цьому тісті головне не пересушити. Тепер я беру ще сто грам розтопленого масла, і поки штолени гарячі, я по декілька раз їх ось так обмазую. Є так, що прямо купають у маслі, але я думаю, що це вже занадто. Воно так гарно просочується, це масло. І тепер вже після того, як намастила, я буду гарно затрушувати цукровою пудрою. Дно зараз я не затрушую, я потім, як їх вже буду запаковувати в пергамент та фольгу, я вже тоді буду промащувати дно і підтрушувати цукровою пудрою. Якщо ви будете їх замотувати, не зразу їсти, то потрібно дочекатися, поки вони повністю-повністю будуть холодні, тому що як ви запакуєте гарячими, вони зіпсуються. Зараз я основну масу ситечком затрусила, а тепер уже бочки ось таким чином дуже зручно їх засипати. І виставляємо, щоб вони вихололи.
Тепер вже він холодний. От, от я на одному покажу вам, як замотуємо. Я на пергамент підтрушую цукрову пудру. Тепер денце намащую маслом і буду класти на ту містину, де натрусила цукрову пудру. Ось так. І тепер буду замотувати спочатку в пергамент, а потім у фольгу. Є пакують у зіп-пакети, є пакують у пергамент просто і потім запаковують у такі пакетики. Я роблю так, і вони у мене дуже гарно зберігаються. Ось так запаковую. Широкої такого пергаменту я не знайшла, фольгу знайшла. Я дуже широку, яку зручно пакувати, а пергамент тут такий у мене стандартний, вузенький. Ось так, і тепер ще я беру частину пергамента, ось так тепер замотую. Все, і тепер буду замотувати фольгу, і все можна зберігати. Зберігаю я на балконі, зараз холодно. Я виношу і скільки потрібно, стільки вони зберігаються. Але ж, звичайно, я один зараз розріжу і покажу, який він всередині, щоб ви не чекали два-три місяці, поки вони вилежаться. Ось такий в розрізі штолен. Дивіться, який гарний там в розрізі цукати. Єдине, я не буду класти цукати з манго. Мені не сподобалося, вони трохи розкисли, іначе жувальна цукерка. А так, м-м, дуже смачно і просто. Печіть обов'язково і радуйте свою родину. І до зустрічі!